Всім привіт, друзі! Я встановила новий мод, і тепер у нашому світі є автобус пожирач, але Бакі про це не знає. Це йому помста за всі тролінги.
Все, мені вже час їхати до міста, щоб забирати одні документи. І для цього потрібно зараз буде їхати на автобусі. Давайте зараз скажу це Мікі. Міка, ти тут?
Привіт.
Е, привіт, я цей, е, їду в місто е, за документами.
Угу.
Тому цей, селище тут не підривай без мене, добре?
Е, добре, обов'язково все тут підірву та м, не знаю, що ще зроблю.
Е. Ну я серйозно, я теж не хочу пропускати якісь там пригоди, зрозуміло? Я повернусь тільки ввечері, бо їхати на автобусі дуже довго.
О, а тут довго.
Ну так, ну до міста треба їхати. Якщо хочеш побачити секретні матеріали зі зйомок або поспілкуватися зі мною, то переходь за посиланням в описі під відео в мій телеграм-канал. А туди довго їхати.
Ну, добре.
Автобус ходить тільки сьогодні, у вівторок, тому я пішов.
Ну, добре, добре, біжи, поки не пропустиш його.
Давай, давай, все, я пішов. Мені треба забрати документи, друзі, на оцей будинок. Тому що ми, ось бачите, живемо у цьому селищі. Тут у нас є ось такі два будиночки. Ми спеціально їх збудували ось такими е, схожими один на одний. І тепер, тепер потрібно це якось оформити з документами, щоб ми офіційно вважалися е, членами цього селища. Нічого собі! Так, а ну тихо. Зараз тут заховаюся. Це що таке? Це що таке? Ти хто такий? Ти звідки тут узявся? Що це за автобус? Почекайте, це... Це реально той автобус, у який я повинен був сісти? Ви це бачите? Це... Ого! Так, ховаємося тут, за цією зупиночкою. Нічого собі! А що з ним? Треба розповісти про це Мікі. Ем... Що? Я в шоці. Так, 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 швидко йдемо сюди. Сюди, сюди. О, може вона бачила його. Міка, чуєш? Там, там таке було. Відчиняй, відчиняй двері. Міка, ти де? Виходь сюди.
Ти чого тут тарабаниш? Що там було?
Чого тарабаню? Там...
Чого ти на не автобус сів?
Там автобус, він як павук з, че... з щелепами, з зубами, з якимись лапами.
Ти прикалуєшся просто.
Ні, ти що не бачила у вікно, він тут ходив майже біля твого будинку.
Ні, я своїми справами займалася і все.
Що? Ти серйозно його не бачила?
М-м.
Відчиняй швидше, тут, тут, тут трішечки лячно.
Ні, я відчиняти не буду. Тут е- заїла ручка.
Що ти брешеш? Ти ж виходила щойно, коли я підходив.
А тепер вона заїла.
Що? Слухай, куди?
Все, бувай, пока.
І пішла. І що робити? І звідки це? І так, добре, давайте я до себе в будинок піду. А, напевно, напевно. Дивіться, вона ви...
Его! Що ти робиш? Я бачу все! Я все бачу!
Завжди, завжди, краще двері встановлю.
Куди за... Е, що? Це що це за така модернізація? Е, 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 а я?
Бувай.
Та почекайте, ти що, злякалася?
Все, я тебе не чую. Що ти там кажеш?
Вона, дивіться, навушники одягла. Напевно, Міка злякалася так сильно від цього павука автобуса, що, типу, вона вирішила двері замінити, але чого вона мене не пустила? Це якось дуже дивно. Друзі, дивіться, він знову їде сюди. Або йде. Давайте, у мене, в мене тут є пістолет і бронежилет. Давайте зараз я це візьму, і ми спробуємо, спробуємо в нього постріляти. А ну, давай, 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 давай. Зараз я тобі покажу. Ти. Давай. Як в нього влучити? Я його пробиваю чи ні? Так, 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 так. Поки що. О, здається, я в нього влучив. Так, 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 так. А ну. Він... Він жере селян, а тепер біжить за мною. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Будь ласка, будь ласка, будь ласка. Давайте довкола будинку, довкола будинку. Сюди він же тут. Ні, він мене з'їв. Капець! Дивіться, ось тут прямо бігає. І що робити? І що робити? Міка, що це за фігня? Вилазь сюди, бери зброю швидше.
Я тебе не чую.
Егоу! Та капець! Вона чує мене. Его, вилазь сюди! Я тут стрибаю в тебе перед вікном. Чого ти на мене увагу не звертаєш? Тут, тут автобус пожирач.
Я не звертаю на тебе увагу, я нічого не чую.
Я не зрозумів, вона що, образилася на щось чи що? Дуже дивно. Добре, можливо, мені доведеться самотужки якось з цим автобусом пожирачем впоратися. Але я взагалі не маю гадки як, бо зі свого пістолета я не знаю, чи зможу я нанести йому багато урону чи ні. Капець. І де він? Де він подівся? <gasps> Слухайте, напевно, я починаю трішечки розбиратися у оцій ситуації. Тому що у нас до цього був літак-пожирач. Такий самий, з лапами. І он він, он він, дивіться, зараз тут за деревом заховаюся. Був літак-пожирач з щелепами, з зубами і лапами. А тепер оцей автобус. А потім що буде? Велосипед? О, ні, друзі, здається, він мене помітив. Так, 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 ховаємося тут. Ховаємося за берізкою. Стріляємо в нього ще. Ага, ага, ага. Ану, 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 чекаємо тепер швидко, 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 побігли. Я навіть вибігти з лісу не встигнув. Що за фігня? Як? Що мені робити то тепер? Я реально, він поїхав. Добре, якщо це був єдиний автобус, який приїздив у нас до села нашого, що мені тепер робити? Як до міста дістатися тепер? У мене машини тут нема, нічого нема, у селян також тут нічого нема. Навіть коней тут немає, на яких можна їздити. Може, тільки дикі є? Корови? Ну, це взагалі якась дикість вже. Або свині. Ні-ні-ні-ні-ні. Це, це нам не підходить.
Так, може, о, може у Міки зброя є якась. Так, зараз спробуємо до неї якось там достучатися. Так, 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 цей автобус знову вже біжить сюди, чи що? Він біжить вже сюди, так. Добре, Міка почекає. Або ні, або не почекає, він біжить чи ні? Егоу! Я бачу, ти... Чуєш? Ти?
Що?
Дай зброї якоїсь мені, у тебе щось є там? Сто відсотків в тебе щось є.
Чого ти так кричиш? Начебто тебе не чути.
Тому що мене вже три рази вбили. Ось чому я кричу, він не дає мені жити, цей автобус-пожирач.
І що робити?
Чуєш? Зброю мені дай, в тебе сто відсотків щось є, бо в мене окрім пістолета нічого немає. Я не можу з пістолета з ним впоратися.
Добре, один раз я тобі допоможу.
А, а чого? Чого тільки один? Виходь, ми ж завжди разом билися. Вон, я бачу його око, дивіться. Він там, за цим деревом. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Так, Міка, чуєш? Виходь, давай, це не прикольно. Серйозно, мені потрібна допомога. Де ти є взагалі? О, давай, виходь. Або згори хоча б стріляй до нього, чуєш?
Зброю тобі давати або ні?
Давай, звичайно, давай. А ти? В тебе є чим стріляти? Чуєш?
Ні, я буду вдома.
А чу... Е, а я? А допомагати мені? А, а набої де? Набої є? О, набої. Дякую хоча б за набої.
Вони ще там позаду є.
О, добре.
Вони розлетілися.
Дякую. А чого ти не виходиш допомагати мені, чуєш?
Бо я зайнята, хочу посидіти вдома.
Так це проблема усього селища. Він там вже декількох селян з'їв, а тобі байдуже чи що?
Це таке. Це твоя справа і розбирайся.
Коли ти стала такою жорстокою, а? Міка! І вона пішла, капець. Чуєш ти? Допомагай! Ну що вона відвертається постійно? Добре, ходімо. Починав самотужки і завершуватиму самотужки. Зараз ми з цим дробовиком спробуємо настріляти цьому павуку автобусу. Так, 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 тікаємо! Тікаємо! Ні, це також не допомагає. Добре, давайте сюди виходимо знову. Йдемо на полювання, друзі. Беремо пістолет, щоб отак здалеку в нього влучити. Так, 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 влучу чи ні? Ні, не влучив. Я буду бігти прямо за ним. От він туди, бачите, заходить. І я зараз прямо туди за ними побіжу. Так, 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 корівки, а ну, в сторони, в сторони, в сторони, тікайте, тікайте, тікайте. Давайте, знаєте, як зробимо? Давайте влаштуємо на нього засідку з повітря. Так, ось сюди зараз заліземо. Хоба, ні, не заліземо. Ось сюди зараз заліземо. Ой, друзі, він вже за мною. Тихо, тихо, тихо. Він теж на мене полювати буде, чи що? Так, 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 все, я заховався тут. На тобі! Що, застряг? Так? Лапи твої величезні не пролазять тут. А ну, а ну, сюди, сюди, сюди. Він теж стрибає по деревах. Що? Іди геть, іди геть, іди геть. І... Він знову мене з'їв.
Він мене вже починає лютити. Ну що за фігня? Опа, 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 так, давай, давай, давай. Підходь, підходь сюди, давай, зараз я тобі покажу, що таке дробовик, зрозумів, ти? На тобі, на тобі, на, отримуй. Отримуй, та скільки ж в тебе здоров'я, так, швидше, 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 тікаємо, зачиняємо двері. Двері зачиняємо. О, нормально. Що він робить? Що він робить? О, він двері зламав, нічого собі. Так, стріляємо. М-м. Знову він мене якось зміг тут дістати прямо в будинку. Так, іде. О! Ого! Нічого собі! Просто щелепи його сюди виїхали, і він мене ледь не клацнув. Пішов геть ти! Геть іди! Пішов звідси. Я буду битися з тобою, скільки в мене буде набоїв і сил. До кінця, за кожного селяна в нашому селищі. Що, ти боїшся, тікаєш, так? Ой, здається, там мінус селян. Там мінус селян, друзі, мінус селян. Ні. Ой, тихо, тихо. Я заховався. Я заховався. Де він? Він тікає, він тікає, він тікає, давайте за ним. Швидше, швидше, швидше. Звідки ти взагалі з'явився у моєму світі? Ти? А де він? Ага, ось він! На тобі! Так, тікаємо, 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 двері зачиняємо і ховаємося тут. Ховаємося. А-а-а! Тихо, спокійно. Тихо, тихо, тихо. Він намагається мене з'їсти, дивіться. Навіть земля ламається тут. Нічого собі, нічого собі. Все ж таки дотягнувся. Я зрозумів, я зрозумів. В мене, до речі, вже майже закінчилися набої на цьому дробовику. І що мені робити? Міка себе там забарикадувала, просто двері собі залізні поставила. Так, дивіться, він зупинився. Чекає пасажирів чи що? На тобі, на тобі, на тобі, отримай, отримай ще. Ні, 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 тікаємо, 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 тікаємо. Він прямо за мною. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, сюди, сюди, сюди. У-у-у. Опа, він що? А, ні, мені здалося, що він на будинок Міки застрибнув. Ага, він намагається мене виманити з будинку, дивіться на нього. Який хитрий автобус-пожирач. Так, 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 а ну. Ага, ага, я ж тебе бачу, ти. Давай йди сюди, сюди йди, на тобі, на тобі ще. А, в мене більше набоїв немає. Капець. Може, щось ще в Міки є? Треба, треба, треба запитати. Міка, чуєш мене? Міка?
М-м, не чую.
Міка? Ти брешеш, ти чуєш? Двері відчиняй.
Це автовідповідач.
Автобус там зупинився, дай мені ще набоїв чи, чи зброю якусь.
Будь ласка, зачекайте. Що?
Егов, годі, да набої в мене закінчилися, дай мені ще якусь зброю. Або набої дай.
О, ти як попрошайка, Бакі.
Ой, ой, сюди. Ага, я можу з нього стріляти в нього сюди.
Свого не маєш, тільки просиш.
Та в мене нічого не було, окрім пістолета, розумієш? В мене, капець, він мені вже... Що це?
На, тобі набої.
А кидатися чим?
У мене нема. А в мене нема базуки. О, дякую. Так, він стоїть до мене зараз спиною.
Будеш винен.
Зараз спробуємо в нього влучити. Так, беремо на приціл і полетіло. Бам! Ого! Він аж підстрибнув і розвернувся сюди. Здається, йому не сподобалося. Ой-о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 й. Міка могла б вже й допомогти мені, чи що?
Ні, не могла.
Чого не могла? Скільки можна там сидіти на своєму будинку?
Я зайнята.
Уа! Тихо, сюди. Заховався. Нормально. Перезаряджаємося, перезаряджаємося. Ракета пішла! Ні, не влучив в дерево. Так, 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 так. Оп. Промазав, та що за фігня? Як він ухиляється від оцих ракет? Так, так, так. Я б зараз тобі прямо в пащу влучив. І тут він, він підстрибнув, і ракета під ним пролетіла. Що за фігня? Так, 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 так. Ану, на тобі! Знову не влучив. Та що за... О, ану, на! Отримуй! Зараз просто в пащу твою декілька ракет запхнемо отак. Сюди. Бам! Ого! Ледь сам себе не прибив. Два серця лишилося. Нічого собі. Так, треба відновити собі трішечки здоров'я. І ось поки він відбіг, це час запускати ракети в нього. Перезарядилися ракету. Так, добре, прилетіла одна. Давай, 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 давай. Перезарядилися ракету. Ні, не в корівку! Капець, корівка, вибач. Ти будеш героєм. Так, ану. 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 Та що ж він, де він там є? Я бачу його лапи, він що там, в будинок заліз чи що? Що за фігня? Так, йому не сподобалося, коли я йому е, ззаду стрільнув е, прямо у частину автобуса. Тому давайте спробуємо це повторити. Треба, треба лише якось ззаду до нього підкрастися. Ось сюди відходимо, друзі. Ану. Ні, це момент не той. Так, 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 сюди. Де він є? Він ховається, дивіться. Він ховається. Так, ану, тихо ти. Тихо. Пішов геть. Пішов геть! Півтора серця! Ні-ні-ні-ні-ні, перезаряджаємось, перезаряджаємось. Де він є? Де він є? Він вже біжить сюди. Ого! Так, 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 додому. Додому відходимо! Ні-ні-ні-ні-ні-ні, будь ласочка, будь ласочка, будь ласочка. Я а, майже вижив. Капець. Він зараз може... Він відвернувся. Так, давайте йому прямо в спину. Бам! І ще бам! О, є! Я його завалив!
Бакі, як вдалося?
Гу-гу-гу! Нічого собі! Я, я завалив його! В спину ракетами завалив, уявляєш?
Оце в тебе вийшло. Я гадала, що ти його ніколи не завалиш.
Чого ти мені не допомагала? Тобі б там згори суперськи було б прицілюватися цією базукою.
А ти як гадаєш, це не дивно якось виглядає ось?
Дивно, а ти що, щось знаєш про це, а?
А, дай мені курку або гроші, я тобі розповім.
В мене є тільки бургер. Будеш?
Курячий?
Ну, так.
Давай.
На, бери. Капець. І зістрибнула одразу. І... Так, ти сто відсотків щось знаєш.
До речі, е, я встановила мод на автобус пожирача, ось, і заказала так на тебе.
Давай розповідай. Що? Що?
Ось. <laughs>
Що? Ти що таке кажеш? Так, а ну.
Ти мене постійно тролиш.
Біжи. Біжи, Міка. І краще.
Все, Бакі, бувай, я виходжу з цього сервера.
Куди? Це було. Це, це капець! Я собі такого не робив! Вона додала справжнього автобуса пожирача у наш світ! Модом! Що? Я... Я в шоці, друзі! Нічого собі!